Всім привіт! З вами Наташа Нафі. Я рада вас бачити на каналі Watsons. Сьогодні ми будемо робити ось такий макіяж. Це такий, знаєте, осінній, теплий, мій, до речі, повсякденний макіяж, який я роблю дуже-дуже швидко, не використовуючи багато продуктів. Зараз поділюся з вами всіми своїми лайфхаками і продуктами, які мені дуже подобаються. Сьогодні ми будемо робити макіяж брендом Monreve і Bella Oggi. Ця косметика представлена у Watsons, тому не забувайте переходити за посиланнями, які будуть в інфобоксі. І також не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал Watsons і чекаю вас в коментарях. Починати наш макіяж ми будемо з бази. У мене дуже цікавий продукт. Це продукт від бренду Bella Oggi. Це і праймер, і фіксатор одночасно. Спочатку я буду наносити цей засіб як праймер, тому що він має в своєму складі алоє і волошку, яка буде зволожувати нашу шкіру. По відчуттям однозначно дуже приємно, зволожена шкіра і готова до нанесення тонального засобу. Тональний засіб у мене сьогодні буде від бренду Monreve. Це тональний з ес пі еф п'ятнадцять. У нас осінь, але ще сонечко присутнє, тому це дуже класний плюс. Спочатку я нанесу засіб на руку, щоб вже коригувати кількість продукту на обличчі. Він дуже такий щільний, але зараз подивимось, як він буде виглядати на обличчі. Бачу, що дуже така легенька текстура. Я думаю, що буде натуральний фініш у нас. Дуже вдалий відтінок. У мене це номер сто три. Дуже приємна текстура, зволожуюча і фініш, дивіться, який натуральний, перекрив недоліки і виглядає дуже природньо. Це для мене великий плюс. Далі я буду використовувати консилер, теж від бренду Monreve у відтінку сто два. Нанесу буквально трішки, щоб перекрити невеличкі синці біля очей. Взагалі хочу сказати, що тональний засіб вже справився з цією задачею і дивіться, мені здається, що все ідеально і так виглядає. Далі буду використовувати пудру, щоб зафіксувати тональний засіб. У мене пудра від бренду Bella Oggi. Такий досить нейтральний відтінок. Вона має ну, дуже таку сатинову текстуру. Давайте спробуємо, як це буде виглядати на обличчі. Фіксую зону під очима, носик.
І підборіддя з лобом. Виходить у нас невагома текстура, натуральний фініш, не перевантажує обличчя. Брови буду оформлювати олівцем для брів від Bella Oggi. У мене в коричневому відтінку, просто домальовую там, де не вистачає. А далі я беру бронзуючу пудру, це також Bella Oggi. Сьогодні вона буде грати головну роль в моєму макіяжі. Додаю трішки кольору своїм бровам, для того, щоб врівноважити з кольором мого волосся. Цим же бронзером я буду коригувати своє обличчя і робити макіяж очей. Відтінок дуже коректний в тому сенсі, що він не дуже сірий і не дуже рудий. Буде максимально натурально, природньо виглядати і нагадувати нам про сонячні літні дні. Також цим бронзером я скоригую собі ніс і зроблю макіяж очей. Наношу на своє рухоме повіко і трішки розтушовую, так, знаєте, вверх. Внизу я промальовую так достатньо активно, щоб відкрити око і зробити його більшим. Для того, щоб виділити око і воно було більш таке, знаєте, яскраве, я також додам ще коричневого олівця. Це Bella Oggi, у мене це відтінок десятий. Я трішки промалюю слизову на верхньому повіці. Туш я буду використовувати коричневу. Нічого нового, обожнюю коричневі туші. Це мій must-have і топ взагалі в усіх категоріях макіяжу. І сьогодні я обрала для себе туш від Monreve. Боже, у неї така гарна упаковка, рожева, дуже дівоча і, як бачите, дуже така зручна щіточка силіконова. До речі, ця туш є не тільки в класичних відтінках чорному та коричневому, а й в інших кольорах, які саме ви можете подивитися на сайті Watsons і обрати для себе найкращий. Я думаю, тут нема чого казати, ви одразу бачите вау-ефект. Подивіться, які величезні вії. Вони об'ємні, вони довгі, вони підкручені. Все просто ідеально. Переходимо до макіяжу губ. У мене два продукти. Олівець для губ від Bella Oggi, нуль дев'ятий відтіночок. О, ну дуже гарний відтінок. Такий прям осінній, гарний моко прям.
Олівець я хочу трішки розтушувати, щоб не було чіткого контуру. У нас одразу з'явився колір на губах. І зараз я буду використовувати помаду. У мене від Monreve. Я вам хочу сказати, що в Monreve у мене топ просто продуктів – це помади. Я обожнюю їх текстури, кольори, вони просто неймовірні. Подивіться, який гарний колір. Це нуль другий відтінок. Обов'язково запишіть собі і замовте. Дуже, дуже добре тримається, виглядає просто люкс. Що я можу ще сказати? Мій макіяж готовий, я в захваті від результату, але по-іншому і бути не могло, тому що ці бренди я дуже люблю. І, дівчата, я вам раджу обов'язково, якщо ви ще не знайомі з брендом Bella Oggi, з брендом Monreve, обов'язково зайдіть на сайт Watsons і оберіть собі продукти і спробуйте. Я зараз відмічу, хоча мені дуже важко це зробити, відмічу якийсь там топ свій, але мені подобається все, мені дуже подобається фініш, результат мого, моєї сьогоднішньої роботи. Макіяж вийшов на сто відсотків. Що мені сподобалося? Та все сподобалося. Тональний дуже класний, зволожуючий, виглядає природньо, не підкреслює зморшки. Якщо у вас вікова шкіра, якщо вона у вас суха, ну це ідеальний варіант. І також я вам хочу сказати, що цей е, такий дует також буде гарно працювати на сухій шкірі, на віковій шкірі. Цей бронзер ідеального відтінку також дуже сподобався, раджу. Звісно, дуже люблю від Monreve помади, відтінок нуль два. Дівчата, ідеальний нюд. Подивіться, як виглядає на губах, дуже класний. Ну і не можу не відмітити, звісно, туш. Вії просто величезні, вії просто зробили моє око в два рази більше. Я, до речі, забула, у нас же є ще прекрасний праймер і фіксатор. Давайте я цю красу зафіксую, щоб вона мене радувала весь день. Ось тепер наш макіяж закінчений. Не забувайте підписуватись на канал Watsons, ставити вподобайки. Чекаю від вас коментарі і, звісно, замовляйте продукцію Monreve і Bella Oggi на сайті Watsons. З вами була Наташа Нафі. Чекаю вас в наступному відео. До зустрічі. Пока!